шістдесятип'ятирічний Микола Коваленко збирає гроші на допомогу Зе Ес У, співаючи в людних місцях власні пісні і граючи на баяні. Нині пенсіонер грав на зупинці громадського транспорту біля центрального універмагу Луцька. Чоловік каже, волонтерить від початку війни.
чотирнадцятий рік, Іловайськ, і я вирішив допомагати армії. Побачив, що росіяни вже вступили в війну, треба допомагати. От. І створив в школі такий дитячий музичний батальйон, Д М Б, «Соколята» називався.
Микола Коваленко грає на баяні більше тридцяти років. Каже, що освоїв музичний інструмент самотужки, адже хотів урізноманітнювати уроки музики, які вів у школі села Михлин.
Перерахував, коли в школі ще працював, вісімдесят дев'ять тисяч армії. Потім, коли вже пішов на пенсію, вже і ще й нашу школу закрили до того в Михлині, я при-, став сам займатися. Отак, на зупинках, на ринку, де тільки можна. Дійшла вже моя допомога до більше як сто тридцять тисяч.
Микола Коваленко говорить, зберігає усі квитанції про надіслані гроші.
Це ще не всі, то це тільки останні.
Я підтримую, я підтримала теж, те, що могла, те, що можу, то. Ну, дай Боже нам перемоги.
Дай Бог вам, вашим близьким, рідним здоров'я і не тільки. А буде здоров'я, прийде і буде все інше, аби була держава наша, Україна.
Пісні Микола Коваленко пише сам, також підбирає до них музику і друкує авторські збірки.
Кожен рік по одній книжечці випускаю. Оце була ювілейна книжечка десята. Там сорок чотири пісні війшло. Побачив військового, підходжу, дякую і дарю йому книжечку.
Чоловік кілька разів на тиждень приїздить до Луцька і по декілька годин співає на вулиці, збираючи гроші для допомоги воїнам, серед яких, каже, і його племінник, і багато знайомих.
Вставай, Україно, кайдани порви, здобудь перемогу в священній війні.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.